Події першої половини вівторка в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Я вітаю вас. Дивіться у випуску. Замість безкоштовного проїзду дістав стусанів. Чому водій маршрутки побив учасника бойових дій? Покарання за хабар у 100 тисяч доларів. Чому замість суду заступник губернатора Миколаївщини опинився в лікарні? Мертва петля на мотоциклі. Українець установив рекорд, але ціною травми. Як це було? Дивіться просто зараз. Диверсанти противника активізувалися вздовж усієї лінії зіткнення. Усі атаки армійці стримали, повідомляють у штабі АТО. А загалом із боку бойовиків зафіксовано 3 десятки збройних провокацій. Як наслідок, біля села Пищевик загинув український військовий, ще 9 поранені на різних ділянках лінії розмежування. Є втрати і у противника. Розвідка звітує, що за 3 дні загинули двоє бойовиків і поранені 11. Через обстріл Майорська зранку там закрили пункт пропуску. Сапери знешкоджували міну, що не розірвалася. Зараз КПП працює.
З 22 години до опівночі супротивник вдався до провокативних дій та вів вогонь зі стрілецької зброї, озброєння бойової машини піхоти, а згодом, використавши 120-мм міномети, випустили 40 мін по позиціям поблизу Майорська та в напрямку КРП Майорськ. Також там діяв снайпер.
Протест через соцгарантії для переселенців. Кабмін пікетували правозахисники. Вони вимагають, аби чиновники поновили виплати для вимушених мігрантів. Самі переселенці вже кілька днів влаштовують акції на Донеччині та в Харкові. Чи вдалося достукатися до влади, розкаже Наталя Заморська.
Уже другий день поспіль переселенці вимагають припинити їх дискримінацію. Сотні тисяч людей кілька місяців не отримують не лише соцдопомоги як внутрішньо переміщені особи, а й пенсій та інших виплат. Сім'я Олександри лишилася взагалі без коштів до існування.
Муж пенсию не получает, уже третий месяц не можем переоформить, вот из-за вот этой печати. Детскую выплату на ребенка я тоже не перестала получать. И, ну, адресную помощь мы тоже не получаем.
Отримати виплат люди не можуть через соціальні служби. Там вимагають, щоб у довідках переселенців стояли штампи міграційної служби. Хоча Верховна Рада скасувала їх своїм законом майже півроку тому.
Как вы скажите, как мне жить? Куда эту справку деть? Куда? Скажите, вы что? Поставьте вот эти печати на лоб. Зачем? Что ж вы издеваетесь?
Для того, чтобы получить этот штамп, нужно, чтобы у вас был либо договор с собственником, который вам арендует жилье, то это усложняет жизнь самим переселенцам. Не все арендодатели хотят показывать, что у них живут переселенцы, потому что не все готовы платить налоги.
Міграційна служба ставити скасовані штампи відмовляється, та соцслужби переспрямовують за ними людей до місцевих рад.
Требуют, чтобы местные органы самоуправления подтверждали, что переселенец живет в этом месте. Местные органы не хотят, потому что говорят, в законе нету, что должны мы ставить штамп. Такой замкнутый круг получается, человек не может, стоит куча очередей, не может оформить ни пенсию, ни соцвыплаты, ничего.
Активісти громадських організацій сьогодні зібралися під Кабміном вимагати, щоб переселенців припинили ганяти за штампами. Для цього потрібно усунути колізію в законодавстві.
Ви вимагаєте, щоб цих штампів взагалі ніде не ставили, правильно?
Взагалі, так воно і є в законі. Ми вимагаємо просто, щоб Кабмін це визнав і Кабмін нарешті вніс в свої акти відповідні зміни.
У Міністерстві соцполітики сьогодні повідомили, уже розробили необхідні поправки до законодавства.
Скасовується норма щодо проставляння відмітки Державної міграційної служби. Крім того, врегульовуються інші проблемні питання. Зокрема, це що довідка буде також в проєкті постанови прописано, що вона діє безстроково.
Відповідну постанову пообіцяли подати на розгляд Кабміну уже завтра. Наталя Заморська, Анатолій Ворон, События, канал «Україна».
Перемогти в інформаційній війні. Десант нардепів та чиновників побував у зоні бойових дій. Гості ходили до будинків, цікавилися, що дивляться по телевізору місцеві мешканці. Адже не таємниця, що навіть на підконтрольній Києву території засилля російських ЗМІ. Новини з інформаційного фронту в Антона Нечипоренка.
Настройся на победу. Новости, политика, аналитика. Каждый день на радио «Победа».
Радіостанцію так званої ЛНР народні депутати слухають в околицях Попасної. Звідси до найближчого зайнятого бойовиками Первомайського 15 кілометрів. Десант народних обранців висаджується, аби перевірити, що дивляться місцеві мешканці.
Сразу включается российский.
Ой-ой-ой, а дальше что?
А следующий, второй идет Россия 24.
Антоніні супутникову тарілку встановили діти ще років 5 тому.
Все показывало, как до войны и сейчас показывало.
В сусідньому приватному будинку приставка Т2. Здавалося б, мають ловити українські канали, але картинка така сама.
Все подписано. 18, 19, 20. 20 каналов идет российских.
Вот, похоже, вот первый мультиплекс украинский, потом российский пошел.
Місцева влада із себе відповідальність знімає. Пояснює, останні передавальні станції в регіоні будували ще до початку військових дій. На нові у держбюджеті коштів немає. Замміністра інформполітики Тетяна Попова виправдовується, весь кошторис відомства вдвічі менший. У концерні, який займається передавальними вежами, також немає рецепту, як зробити так, щоб на підконтрольній території транслювали українське.
У Києві вежа 380 метрів. Передавач 50 кВт.
Відстань, радіус, ну, біля 100 кілометрів. Ви розумієте, якщо навіть такі вежі поставити вздовж кордону, то територію повністю всю вони ніяк не накриють.
За 2 роки війни на Сході не збудували жодної передавальної станції. Тільки зараз чиновники планують відновити за 9 мільйонів гривень вежу на горі Карачун в Донецькій області, а Луганська тільки в планах.
Комітет незадоволений роботою органів центральної виконавчої влади, які відповідальні за інформаційну політику, за інформаційну безпеку в Донецькій області. Нема чітких розрахунків, скільки навіть грошей потрібно.
Поки чиновники вирішують, де і скільки шукати грошей, супутниковими тарілками озброюють блокпости військових. Їх же просять глушити сигнали російських ЗМІ. У Зинаїди Тимофіївни, як і в її сусідок, ні тарілок, ні тюнерів немає.
Ну, ТРК смотрим Украину.
У меня ничего, это нету ни кабельного, никакой тарелки.
Вот что смотришь? Все?
Не, подожди. Самый лот, первый национальный, что еще? Мне хватает.
Звичайна антена ловить тільки 4 українські канали. І все ж, каже жінка, буде рада, якщо зможе побачити більше новин про події у всій країні. Антон Чепуренко, Костянтин Слюсар, События, канал Україна.
Приголомшливе вбивство на Київщині. Поліція затримала чоловіка, який застрелив дружину та її батьків, поки ті спали. Зловмисник хотів заплутати сліди. Першим повідомив поліцію, що знайшов тіла родичів. Навіть забезпечив собі алібі. Та на слід зловмисника натрапили службові собаки. У лісі неподалік знайшли пістолет із глушником. За попередньою інформацією, підозрюваний був бійцем правого сектору. 2 роки воював на Сході. Причиною вбивства міг бути намір заволодіти житлом родини.
На сьогоднішній день відкрите кримінальне провадження за двома статтями. Стаття 263 незаконне зберігання вогнепальної зброї та стаття 115 частина 2 Кримінального кодексу України. Навмисне вбивство.
Київських двірників виселяють із квартир. Районна влада намагається позбавити даху над головами 25 родин. А деякі з двірників отримали квартири ще 20 років тому. Через що адміністрація саме зараз судиться із комунальниками, дізнавалася Анастасія Ячкалова.
Ніна пішла працювати двірником, бо у цій професії є непогані бонуси.
Люди йдуть в двірники для того, щоб одержати квартиру за свій труд.
Квартиру жінка отримала в будинку на Подолі. Зараз тут живуть близько 25 сімей двірників. Як виявилось, на пташиних правах. Адже комунальні підприємства заселяли своїх підлеглих на підставі тимчасового наказу. І от в районній адміністрації заявили, настав час забиратись з квартир.
А тут вам кажуть, що ви ніхто, І наші накази, які нам видали, вони не мають ніякої юридичної сили.
А все через те, що будинок в аварійному стані, аби зберегти оселі, двірники ремонтували їх роками, скинулися і на повторну експертизу.
Будинок з 2002 року перебуває в стані спокою, не відбувається ніяких процесів <clears throat> деформаційних по ньому. Це відбулося в зв'язку з тим, що самими мешканцями даного будинку було виконано ряд будівельних робіт.
Та в районній адміністрації заявляють, про результати нової експертизи нічого не чули. Все одно судитимуться з двірниками, адже ті живуть у квартирах незаконно. У Подільській райадміністрації припускають, що колишні директори комунальних підприємств просто обдурили своїх підлеглих, залишивши їх без прописки.
Їм пообіцяли накази как бы временно до підходу їхньої черги на отримання службового житла. Можливо, і таке. Дело все в том, что эти наказы подписывали непосредственно директора коммунальных предприятий.
Поки що в районній адміністрації судяться лише з трьома родинами, виселити інших поки немає грошей. А двірники, в свою чергу, боротимуться за те, аби таки отримати ордер на житло. Анастасія Ячкалова, Олексій Клюка, События, канал «Україна».
Подарувати дитині майбутнє. Семирічний Ілля Колесніков із Донецька не ходить до школи. Він погано чує від народження і відстає у розвитку. Купити дорогий слуховий апарат батьки не можуть. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Вот она орёт. Амфиска.
Семирічному Іллі з Донецька складно чітко вимовити кличку своєї кішки. Він з народження погано чує.
Но он не слышит определенных звуков, звенящие, шипящие, поэтому он плохо разговаривает.
Діагноз психоречова затримка не дозволив хлопцеві піти в перший клас. Він досі відвідує дитячий садок. Щосили намагається надолужити згаяне. У цьому йому допомагають розвиваючі ігри. Він потроху вдома займається спортом.
Мы танцуем, мы играем в шахматы, в домино.
Щоб повноцінно чути і почати навчання, Іллі потрібен слуховий апарат. Таку дорогу покупку в десятки тисяч гривень родина не могла собі дозволити. Саме з цієї причини дитина ніколи не носила пристрою.
Такую сумму собрать в наше время сейчас нереально.
Ірина дізналася про масштабну допомогу Ріната Ахметова дітям і одразу зателефонувала на гарячу лінію гуманітарного штабу. Там відгукнулися і допомогли.
Хочу передать Ринату Ахметову слова благодарности от нашей семьи, от нашего ребенка. Будем надеяться на выздоровление.
З цим слуховим апаратом він зможе ходити все життя. До процесу встановлення слухопротезист Максим Чучко ретельно підходить.
Данная потеря слуха у ребенка позволяет при правильном слухопротезировании его реабилитировать на все 100%. То есть он практически ни в чем не будет уступать своим нормально слышащим сверстникам.
Вже за кілька хвилин в Іллі на обличчі з'являється посмішка.
А если я сделаю вот так, смотри.
Очень громко.
Очень громко.
Щоб остаточно переконатися, що дитина чує добре, лікар рахує пошепки.
26. 38. 38.
Ілля не перший, хто приходить до фахівця для встановлення слухових апаратів, які надав штаб Ріната Ахметова.
Помощь, без которой не обойтись уже. Поэтому, конечно, это очень важно.
За 2 роки штаб підтримав більше 1800 тяжкохворих дітей на операції та лікування. Тільки за програмою «Ліки дітям» допомогу отримали більше тисячі дітей.
Ситуация в семьях тяжелая, волонтерские организации не помогают слуховыми аппаратами, и поэтому на горячую линию штаба Рината Ахметова сегодня звонит очень много семей с просьбами в приобретении слуховых аппаратов.
Сьогодні дорога додому для хлопчика незвичайна. Він чує спів птахів, а головне, тепер зможе вільно спілкуватися з батьками.
Я надеюсь, что мой ребенок теперь будет хорошо слышать.
Вікторія Чистюхіна, Данила Кірєєв, События, канал «Україна».
Полювання на браконьєрів. Водойми Київщини відтепер контролюватиме рибний патруль. Щоправда, поки що у тестовому режимі. Офіційно запустити нову службу в Держрибагентстві пообіцяли до кінця червня. Структура за європейським зразком стала Україні в 15 мільйонів гривень. За ці гроші придбали сучасні катери, дрони і тепловізори. Поки у рибному патрулі 45 працівників. Обирали їх за відкритим конкурсом. І зарплату обіцяють вищу, ніж у традиційних рибінспекторів – 4,5 тисячі гривень на місяць.
Після того, як ми запустимо Київ, Київську область, визначимося з порядком запуску рибоохоронних патрулів в інших регіонах. В рамках бюджетної децентралізації є можливість, скажімо так, частково фінансувати закупівлю нового обладнання з місцевого бюджету.
11 людей загинули, 36 поранені внаслідок вибуху у Стамбулі. Заміноване авто підірвали сьогодні зранку поруч із автобусною зупинкою. Чи є серед постраждалих українці, розкаже Юлія Бігліцова.
Вибуховий пристрій спрацював у той момент, коли повз зупинку проїжджав автобус із поліцейськими. Місцева влада уже заявила, саме він був мішенню злочинців. Із 11 жертв семеро правоохоронці, четверо – цивільні особи.
36 людей поранені, троє з них у критичному стані.
Українців серед постраждалих немає. Людей у лікарнях уже відвідав президент країни Таїп Ердоган. Припускає, вибух могли організувати курди.
Ми встановимо організацію, відповідальну за теракт, уже найближчим часом. Співчуваю рідним загиблих.
Від початку року у Туреччині вже скоєно 11 терактів. Попередній вибух пролунав у самісінькому центрі Анкари 13 березня. Тоді теж підірвали заміноване авто. Внаслідок вибуху загинули 27 людей. Відповідальність за теракти Україні найчастіше беруть на себе курдські сепаратисти чи бойовики екстремістської організації «Ісламська держава». Юлія Бігліцова, События, канал «Україна».
Європа потопає. Після Німеччини та Франції велика вода дісталася Бельгії. Уже затопило 5 південних провінцій країни. Двоє людей загинули, не змогли вирватися із бурхливого потоку. Пожежні не встигають відкачувати воду з будинків. Дороги заблоковані. Із затоплених районів евакуюють людей. До рятувальників уже приєдналися військові. Тим часом Франція підсумовує збитки від повені рекордної за 3 десятиліття. Страхові виплати, за попередніми даними, можуть сягнути 2 мільярдів євро. Висока вода в країні протримається ще протягом тижня. Афери в інтернеті. Терміново потрібні гроші на поповнення рахунку або на ліки. Такі повідомлення користувачі соцмереж отримують від друзів та знайомих. Кошти просять ніби й невеликі – 200-300 гривень, і люди висилають. А потім з'ясовують, що стали жертвами шахраїв. Про нові схеми видурювання грошей дізналася Ірина Камінська.
Терміново потрібно 300 гривень, аби поповнити інтернет-рахунок. Таке повідомлення в соцмережі від подруги Дар'ї отримала одеситка Вікторія Ткаченко.
Я написала, що в мене зараз немає, але є кредитні гроші на картці. І вона настояла на тому, що добре, давай кредитні, я віддам тобі з відсотками. Тут так настає, ніби мені потрібно, потрібно. Я відправила.
Вже збиралася перерахувати гроші Дар'ї ще одна подруга Світлана. Дівчина пригадує, стиль написання повідомлення нічим не відрізнявся від Дашиного, але вона вирішила уточнити деталі.
То я подзвонила через те, щоб запитати, що сталося, що їй так срочно потребувалися гроші. Тому що, ну, дійсно дивно. Знаючи Дашу і знаючи те, що вона сама як людина, вона ніколи б не попросила, вона комусь допомогти так.
Подібні повідомлення від Дар'ї Сидорчук того дня прийшли чи не всім її друзям. Про те, що її сторінку зламали, дівчина дізналася наступного дня.
Я ввожу свій пароль, логін і вже не заходить. В цей час мені дзвонить мій знайомий і запитує: "Даш, це ти мені пишеш зараз повідомлення?" Кажу: "Ні".
Аферисти завжди грають на емоціях і не залишають жертвам часу на роздуми, каже психолог.
Близкий человек тебе пишет о том, что срочно нужны деньги, нет времени, то, конечно, человек, если действительно он эмоционально привязан, то он обязательно сделает это. Давайте сразу прозванивать человека, если он вам пишет о том, что срочно переведи мне деньги, наберите его.
Шахраї нині масово зламують сторінки за допомогою вірусів, кажуть у кіберполіції. Або просять перейти по посиланню, аби зареєструватися в певній групі. В цей час всі ваші дані зчитуються.
Не использовать короткие простые пароли. Не публикуйте на сайтах, в социальных сетях критической информации о себе. То есть той информации, с помощью которой можно попробовать подобрать ваш пароль.
У верхній стрічці справжнього сайту чи сторінки завжди має бути значок замку.
Натиснувши на нього, можна перевірити ліцензію та сертифікат компанії. Відсутність такої інформації має насторожити. Ірина Камінська, Ганна Зінкевич, Богдан Стрілець та Ігор Петров. События, канал «Україна».
Покарання для суддів, які судили євромайданівців. Лише 8 служителів Феміди звільнила Вища рада юстиції. Про це заявили правозахисники. За їхніми словами, загалом розглянуто справи півсотні суддів. Ті з них, кого звинуватили у порушенні присяги, оскаржують це. На думку юристів, таке зволікання призведе до того, що деякі служителі Феміди уникнуть покарання за неправосудні рішення.
Вища рада юстиції розглядала 41 висновок стосовно 45 суддів протягом 8 місяців. Зараз в неї має бути на розгляді ще близько 260 заяв, і сроки притягнення до відповідальності закінчуються в залежності від дати винесення рішення в грудні, січні, лютому.
Замість лави підсудних на лікарняне ліжко. Миколаївському віце-губернатору, якого заскочили на великому хабарі, сьогодні мали обрати запобіжний захід в суді Одеси. Але Миколі Романчуку раптом стало зле. Де зараз чиновник? Дар'я Сидоровська з'ясовувала.
Заступника губернатора Миколаївської області Миколу Романчука затримали наприкінці минулого тижня. Заскочили на хабарі у 100 тисяч доларів. Пізніше у підвалі його будинку знайшли цілу мережу тунелів, а там золото, антикваріат, чорна бухгалтерія і гроші. Затриманого чиновника перевезли до Одеси. Приморський суд мав обрати йому запобіжний захід. Ще до початку засідання Романчук всі звинувачення відкидав. Мовляв, тунелі під будинком – це тир, жодних хабарів ніколи не брав.
Я ни с кем не вел никакие переговоры на предмет получения взяток. Я никаких взяток, никаких денег ни у кого не брал.
Конкретно по нему вызывают материалы очень большие вопросы вообще обоснованности утверждения о том, что он совершал что-то противоправное. Я уверен, что он воспользуется возможностью доказать свою невиновность.
Адвокати наполягають, чиновника занадто довго тримають під вартою. Від початку обшуку минуло понад 72 годин.
Начиная с 6 утра сегодняшнего дня наш клиент удерживался незаконно.
Але прокурори починають відлік від часу оголошення про підозру, а не початку обшуку.
В даному випадку підозрюваному сказали, що ви затримані, і це було 22 година 30 хвилин.
Утім, рішенням суду Миколу Романчука відпустили з-під варти. Він підійшов до своїх трьох адвокатів та одразу поскаржився на погане самопочуття.
Я зараз чувствую дуже велику боль в районі серця. Я не приймаю 4 дня ліки від діабету. У мене сахарний діабет. Сахар піднявся, у мене тут все.
Підозрюваному викликають швидку і везуть до кардіологічного відділення Одеської міської лікарні. У судовому засіданні зробили перерву. Запобіжного заходу чиновнику так і не обрали. Лікарі запевняють, пацієнт у палаті. Адвокати заявили, що самі порадили підзахисному навіть не планувати втечі.
З Одеси Дар'я Сидоровська, Олег Шпак, События, канал Україна.
Вигнали з маршрутки, а потім ще й побили. У Полтаві учасник бойових дій хотів скористатися своїм правом на безкоштовний проїзд. Натомість отримав стусанів від водія і потрапив до лікарні. Про конфлікт через 4 гривні, а саме стільки коштує квиток, кореспонденти Событий.
Іван Диблюк – учасник бойових дій. Про своє право на пільговий проїзд знає, але щоб уникнути непорозумінь, завжди уточнює у водія, чи є вільні місця для пільговиків. Так було і того разу, але шофер раптом почав ображати пасажира, змусив вийти з маршрутки. Іван хотів записати номер авта, та з салону вибіг знайомий водія і накинувся з кулаками.
Він ударив мене по лицеві оцю половину, не пам'ятаю вже раз чи двічі. От, почав махати кулаками. Ну, звичайно, защитна реакція в мене була, я його обхватив і повалив на землю.
Чоловіки побилися серед вулиці. Як результат, Іванові перепало у обличчя, зідраний лікоть та наставлені синці на спині.
І він повністю у нас обстежений, надана необхідна йому перша невідкладна допомога і дані рекомендації щодо подальшого його лікування.
Уже в лікарні побитого учасника бойових дій провідали побратими. Військові обіцяють, водієві це так просто не минеться.
Це учасник бойових дій. І тим більше він у віці. Дуже б хотілося даному водію вручити повістку, аби він теж трошки ощутив всі прелісті, якщо вибачаю за російську, секторів, де ведуться бойові дії.
События намагалися почути думку самого водія маршрутки. Натомість за нього вступився роботодавець. Перевізник, якому належить маршрут, вини свого підлеглого не вбачає.
Водій його не бив, не грубив. Він його висадив на зупинці і поїхав. Він йому навіть не показав свого посвідчення.
У справі тепер розбираються слідчі.
За фактом нанесення тілесних ушкоджень у нас буде відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України. Це умисне легке тілесне ушкодження.
Крім того, перевірять, чи не порушили прав пільговика. Якщо доведуть, що військового незаконно висадили з маршрутки, оштрафують перевізника. З Полтави Олена Орлова, Павло Бабінчук, События, канал Україна.
Править службу українською, а благословляє селян іспанською. Священник із Парагваю отримав парафію на Волині. Отець Ігор – українець у четвертому поколінні емігрантів. Чому повернувся на землю предків та як батюшку з-за океану прийняли жителі невеликого села, дізнавався Володимир Миколайчук.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Службу 24-річний отець Ігор править українською, але з акцентом. Його прадід виїхав до Парагваю під час Другої світової війни. 5 років тому Ігор приїхав у Луцьк і вступив у духовну академію. На рідну землю повернувся через дивовижне зцілення мами від раку.
Після того, як я дізнався, що вона була хвора, да, я дав обітницю в Богу, що якщо вона одужує, тобто я буду присвячувати все моє життя в церкві.
Ну і так сталося, так моя мама одужала.
Нещодавно Ігор отримав парафію в селі Верхівка під Луцьком. Сюди щонеділі дістається автобусом. На службі у невеликій капличці завжди людно. Наприкінці отець благословляє прихожан іспанською.
En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.
Первая реакция была удивление, потому что не все думали, что будет из океана, тем более село такое у нас маленькое.
Дуже раді, що в нас такий, як кажуть, отець появився. Можуть і діти ходити, і ми так само.
У Луцьку отець Ігор знайшов дружину. Вона допомагає йому служити, керує церковним хором. Разом виховують трирічного сина Лукіана.
В нього могла бути зовсім інша дорога, значно, можливо, в дечому в грошовому еквіваленті, скажімо так, перспективніша, але він дотримався те, що він пообіцяв в дитинстві. Це молодець, це, ну, я рахую, що це вчинок достойної людини.
Випадок з парагвайським священником для Волині унікальний. У Луцькій духовній академії вчиться чимало дітей українських емігрантів. Однак отець Ігор поки єдиний, хто залишився служити на Україні.
Цим Ігорем це якраз той випадок, коли втілюється певна наше побажання, наша мрія, щоб українці, які розсіяні по всьому світу, поверталися на Україну.
Повертатися до Парагваю батюшка не планує. У Верхівці з дружиною відкрили недільну школу, а на місці каплички хочуть збудувати великий храм. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Віктор Мощук, События, канал Україна.
Український каскадер у Литві побив світовий рекорд. Верхи на мотоциклі зробив найбільшу в світі мертву петлю всередині металевої сфери. Але небезпечний трюк Олександра Турчанінова закінчився травмою. Наприкінці виступу каскадер втратив контроль над байком та впав із висоти. Усе обійшлося переломом ноги. Попри травму, каскадерові вручили сертифікат про рекорд. Розбірки із гранатометом у центрі Запоріжжя. Невідомі поцілили в недобудоване кафе. Власник будівлі впевнений, його атакують конкуренти. Чи є жертви та які версії вибуху у слідства, знає Олег Притикін.
Навпроти недобудови вікна Наталії Войнаровської. Почувши гучний вибух, жінка першою вибігла подивитися, що сталося.
Произошло два таких хлопка, но были очень похожи на взрывы. Один и буквально через секунду другой. Ну, показалось, что где-то квартира взорвалась, потому что звук был очень сильный. Я вышла на балкон, и буквально минут через 5 вот здесь уже приехала первая полицейская машина.
Невідомий ховався за парканом біля сусідньої автозаправки, приблизно за 50 метрів від кафе. На цьому місці поліцейські знайшли тубус від протитанкового гранатомету. Коли злочинець вистрелив, граната зачепила дах і вибухнула, а могла поцілити у дев'ятиповерхівку, кажуть фахівці. Співвласнику шашличної Володимиру Поголичу неабияк пощастило. За 3 хвилини до того чоловік вийшов із будівлі, тому ушкоджень не дістав. Підприємець упевнений, його кафе підірвали конкуренти.
Хто це міг зробити?
Ну, соседи наши. Уже была попытка подпала раз. Ну, а сегодня Уже с гранатомета стреляли.
У прокуратурі також припускають, підрив може бути пов'язаний із переділом землі та недобросовісною конкуренцією. У поліції цю версію розглядають, але попередньо кваліфікували тільки як порушення громадського порядку.
Слідство приймає рішення в цьому питанні. Ну, скоріше за все, буде 296 хуліганство.
Стрільця поки не вдалося затримати. Пошуки ускладнені тим, що ніхто зі свідків його не бачив. Із Запоріжжя Олег Притикін, Едгар Копитов, События, канал Україна.
Наразі все. Повна інформаційна картина дня у Событиях о 19-й. Серед іншого розкажемо про таке. Європа у полоні великої води. Затоплені цілі райони. Є нові жертви розгулу стихії. Коли чекати гроз в Україні і які можуть бути наслідки? Ми розпитали у синоптиків і розкажемо о 19-й. Та якою б не була погода за вікном, я бажаю вам сонячного настрою. До зустрічі о 7-й вечора.